Привіт, друзі! Хочете стати фінансово незалежними? Давайте розповім, як це легко з MARKSEM. З MARKSEM ви можете обрати два варіанти партнерства – Full та Growth. Варіант Full. Ви стаєте власником будинку та земельної ділянки. Можлива розстрочка та виплата решти суми з доходу будинку. Другий варіант Growth. Ви власник мобільного будинку, земля в оренді. Низький поріг входу. Можливо придбати будинок від шістдесяти відсотків вартості, решта від доходу будинка. MARKSEM Експерт бере на себе маркетинг, організацію дозвілля для гостей, фінансове управління та щомісячну звітність, а також виконує всі операційно-господарські зобов'язання. Чистий дохід розподіляється згідно площі незалежно від завантаження саме вашого будинку. Це означає стабільний дохід. Парки MARKSEM – це чудове місце для відпочинку та інвестицій. Ставайте частинкою нашої спільноти. Бути рантьє – бути фінансово незалежним.